Велика помилка вважати, що кольоровими базами усіма можна вирівнювати. Перш ніж почати покривати, протестуйте ваші бази. А зараз я покажу, як правильно та вірно використовувати щільні бази. Такі бази ідеально перекривають ніготь в два тонких шари. На своєму онлайн-курсі я вчу дівчат працювати в цій техніці. Перший шар – це тонкий, а другий – це крапля по непросушеному першому шару, та ми розподіляємо її ось в цій зоні, не заводячи її до кутикули та бокових валиків. Тобто основна крапля матеріалу в нас посередині, та ми її стягуємо донизу. Щоб покриття було охайно, на бокових паралелях не повинно бути надлишку матеріалу. Забираємо його пензлем. Все, цього достатньо. А ось що буває, коли, наприклад, ви наносите занадто великий шар бази та не знаєте, як вона просохне. Для цього я раджу завжди тестувати куплений матеріал. Беремо два зразки. Перший зразок нанесла більш тонким шаром та просушила одну хвилинку, другим зробила з вирівнюванням теж одну хвилинку. Цього недостатньо. Цей варіант я просушила дві хвилини, і в мене все просохло ідеально. Тут шар покриття як звичайним гель-лаком, але трошки навіть з вирівнюванням. Як ми перевіряємо, чи просохла база? Просушили, зняли липкий шар та розрізаємо. Так ви будете знати, в якому шарі сохне, просихає ваш матеріал, та не будете червоніти перед клієнтом. Не потрібно ставити на одну полицю бази кольорові, наприклад, нюдові та от такі з поталю, бо щільність в них різна. Тобто шар тонше, сушимо довше. Нічого складного немає, не навалюйте матеріал, наприклад, як тут, та все у вас буде добре. Якщо було корисно, лайк та підписка.